Всім привіт! З вами Rezina.EXPRESS. І сьогодні ми розпочинаємо наш тест-драйв на B M W X сім. Ми встановлюємо на цю машину шини Tracmax у розмірі двісті вісімдесят п'ять сорок п'ять двадцять один. Замірюємо протектор і розпочнемо наш експеримент. Ми хочемо побачити, як ці шини покажуть себе на довгих дистанціях, різних дорожніх покриттях і умовах. Від старту до фінішу будемо фіксувати всі важливі показники, щоб дати вам найповніший огляд. На початку нашої поїздки ми виміряли глибину протектора. Це дозволить нам зрозуміти, як змінюється знос шин протягом усього маршруту. Вимірювання покаже, наскільки добре шини зберігають свою форму та функціональність. Ми фіксуємо початковий пробіг автомобіля. Це допоможе нам чітко побачити, скільки кілометрів ми подолали на цих шинах та оцінити їх довговічність. Перед виїздом ми заїхали на заправку і заправили повний бак. Отже, зараз ми знаходимося в Польщі, де ми протестуємо шини при температурі тридцять три з половиною градуси. Ми приїхали до Чехії і прямуємо далі. А ми приїхали вже в Австрію, у місто Відень. А ми вже приїхали в Італію. Заявлений розхід палива для нашого B M W X сім від виробника повинен бути дев'ять і шість — десять і шість літрів на сто кілометрів при швидкості сто — сто двадцять кілометрів на годину. Ми приїхали в порт, де зараз будемо паркуватися на паром і будемо пливти ним п'ять годин до острова Сардинія. Я буду вам все показувати, як це все відбувається. Так, ми вже приїхали на острів Сардинія і зараз будемо заправляти наш автомобіль.
Ми проаналізували наш розхід по автостраді, і найменший розхід нашого автомобіля був десять і три літри на сто кілометрів. Зважаючи на те, що ми їхали сто тридцять — сто сорок кілометрів на годину. І, до речі, шини Max неймовірно ведуть себе на дорозі при температурі тридцять вісім градусів тепла. Побачимо, що буде далі. Ось такий острів Сардинія. Щоб добратися до гарних пляжів, потрібно пройти е, міні-Техас, пустеля, Сахара. А далі побачити красу, яку я зараз вам покажу. Отже, ми на Сардинії, і саме час вам розповісти детально про протектор шин TracmaxXpriviolo R S нуль один плюс.
Протектор шини має асиметричний малюнок. Центральна частина складається з чотирьох ребер, що забезпечує ширший профіль і кращу стабільність на високих швидкостях. Глибокі канавки протектору ефективно відводять воду, знижуючи ризик аквапланування. Це особливо важливо під час їзди по мокрих дорогах. Блоки протектора на зовнішніх плечах шини забезпечують додаткову жорсткість, покращуючи керованість на поворотах та стабільність при маневрах.
Компаунд шини включає елементи, що сприяють термостійкості та зносостійкості, забезпечуючи оптимальну жорсткість і еластичність. Завдяки цьому шини зберігають свої властивості і навіть при високих температурах і інтенсивному використанні. Нарешті ми знайшли на Сардинію мийку для машини, тому що, як виявилось, це не так легко знайти тут мийку, а через те, що в більшості вони є лише в більших містах, а ми живемо в досить маленькому місті. І ми знайшли цю мийку за тридцять кілометрів від нашого міста. Всім привіт! Сьогодні день, коли ми відправляємося потихеньку додому, до України. І сьогодні зупинилися ще погуляти по місту Кальярі. Це рахується як столиця Сардинії. А ввечері на нас чекає відправлення паромом до Ліворно. І будемо знову це все дивитися. Ми приїхали на Ольбію, і звідси ми будемо відправлятися до Ліворно знову паромом. Зараз ми стоїмо в черзі, нас будуть всі грузити на цей величезний паром, і я буду вам показувати цей процес. Так, наша черга підійшла, ми прямуємо за машинами, і зараз буду вам показувати, як ми заїжджаємо на паром.
Під час подорожі на шинах TracmaxXpriviolo ми отримали переважно позитивні враження. Ці шини добре проявили себе на різних типах доріг, зокрема на автомагістралях і гірських перевалах.
На мокрій дорозі шини продемонстрували достатній рівень безпеки завдяки своєму асиметричному малюнку протектора та ефективній системі відведення води.
І так, ми вже на шляху додому, знаходимося вже в Польщі. В Італії ми їхали при температурі сорок градусів тепла. Потім перемістилися в Австрію, де температура зменшилася різко до вісімнадцяти через те, що була гроза. Був дуже сильний дощ, гриміло, блискало, і так було цілу ніч. І зараз ми приїхали до Польщі, температура двадцять чотири градуси тепла, більш звичний клімат для нас. І прямуємо далі.
Отже, ми успішно подолали цей захоплюючий маршрут і проїхали більше п'яти тисяч кілометрів. Фіксуємо наш кілометраж. Зараз ми замірюємо глибину протектора заднього та переднього колеса, щоб зрозуміти, наскільки він змінився після нашого тривалого тест-драйву. Заміряємо глибину заднього колеса.
Ми можемо побачити, що протектор шини стерся на нуль п'ятдесят п'ять міліметрів,
Переходимо до замірів переднього колеса.
а передньої шини на нуль п'ятдесят чотири міліметри.
Дякуємо, що ви були з нами під час нашого тест-драйву. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і чекайте на нові відео. З вами Rezina.EXPRESS. До нових зустрічей!